Ужгородське сміттєзвалище, запущене в експлуатацію у 1998 році, має 9 гектарів загальної площі та поділене на три так звані карти. У 2007 році тут відбулося масштабне загоряння сміття, коли полум'я охопило 2 гектари полігону. Вогонь здолали насипами за 2,5 тижні. А 2 роки тому одну із карт сміттєзвалища рекультивували. Оскільки наразі сюди відходи звозять не тільки з Ужгорода, але й з району, полігон для сміття вичерпує свої можливості. Тож на часі відкриття нової карти сміттєзвалища та рекультивування попередніх, а в ідеалі зведення сміттєпереробного заводу. Але тут у місцевої влади назріває серйозна проблема – де облаштувати нове звалище. Громада проти, землю під полігон не можуть знайти вже кілька років.
Законом передбачені громадські слухання перед тим, як цей завод розмістити. І ви ж розумієте, що ми не можемо в місті розмістити, тому що немає ні земельної ділянки і можливості немає. Це потрібно робити за межі міста і бажано в цих місцях, наприклад, або між містами, як десь ми розглядаємо між Ужгородом і Мукачевом, для того, щоб зменшити транспортні витрати для доставки цього сміття на цей полігон. І саме болюче питання – це питання проведення громадських слухань, для того, щоб вони були прийняті, громада сільської ради або це за межами сільської ради повинна дати на це згоду. Щоб це питання зняти, то потрібно на законодавчому рівні прийняти рішення, щоб до примусового вилучення таких земель, це ж для потреб суспільства, це не комусь для особиста якась вигода. От я в цьому вбачаю десь проблему центральних органів нашої влади, щоб таке вольове рішення прийняти. Є кілька земельних ділянок, є десь в районі села Середнього земельна ділянка, в районі Ратнівської сільської ради є земельні ділянки, які належать державному підприємству «Еліта». Є лист погодження від них, що вони для потреб полігону твердих побутових відходів готові відмовитись від цієї земельної ділянки, враховуючи цю ситуацію, яка є зараз у нас взагалі в країні.